Вітаю вас, діти! Послухайте загадку. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають, правильно, сніжинки. Я хочу вам розповісти казку про пригоди маленької сніжинки. Жила собі маленька сніжинка. Разом зі своїми сестричками жила вона у великій пухнастій білій хмарі. Сніжинки були всі гарні і всі різні. Мати Хмара дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала, і про все розповідала, а сніжинки були дуже допитливі. Що це за велике жовте коло на небі? Питали сніжинки. Це сонце. А яке воно? Літом воно світить і гріє землю і все живе на ній. А взимку воно світить, але мало тепла посилає на землю. Подивившись на ліс, сніжинки запитали у матусі Хмарки, а що це за дерева, які взимку не білі, а зелені? Та це ялинки й сосни. А що це за стукіт у лісі? Це дятел працює своїм міцним дзьобом, шукаючи чим поживитися. Матусю, а що це за тваринка з довгими вухами, що змінила свою сіру шубку на білу? Так це зайчик. Глянувши на річку, сніжинки запитали у матусі, чому річка крижана? Та це ж мороз кував її води міцним льодом. А вікна хто в хатах розмалював за ніч? Теж мороз. Скільки було запитань. Але ось сніжинки підросли, і нарешті настав той час, коли матуся відпустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Вони літали, танцювали. А хто носив їх у повітрі? Вірно, вітер. А який вітер взимку? Холодний, крижаний, сердитий. Натанцювавшись, сніжинки опустилися на дерева, поля, будинки і заснули міцним сном.